Це дуже зручно, вигідно і корисно для людей.
3 червня на Вічевому майдані міста Івано-Франківська відбулася виїзна акція «День здоров'я». Франківці та гості міста мали можливість безкоштовно отримати консультацію та пройти обстеження у медичних спеціалістів. Як все відбувалося, які враження залишились у людей, дивіться в нашому сюжеті. Виміряти цукор в крові, зробити кардіограму, перевірити суглоби, щепитися від ковіду. Центр міста Франківська перетворився на поліклініку «Просто неба», де упродовж 4 годин усі бажаючі мали змогу безкоштовно обстежитися в рамках акції «День здоров'я».
Проходячи поруч, гуляючи містом, вони підходять, цікавляться. Ми для них стараємося підібрати такий спектр спеціалістів, фахівців, звичайно, які теж можуть працювати в умовах вулиці. Наближаємо всі медичні послуги до людей якнайближче, не затрачуючи багато часу, вони могли пройти великий спектр тут спеціалістів.
Днем здоров'я франківці та гості міста задоволені. Кажуть, що такі акції потрібно проводити якомога частіше, а ще не приховують своїх подяк лікарям.
Це дуже важливо, особливо для таких, хто лінується ходити по поліклініках. Це дуже зручно, вигідно і корисно для людей. Тому що, наприклад, на гепатит А я ніколи не здавала цей аналіз, а воно потрібно. Прочитала рекламку, що це зараз на часі, потрібно користуватися.
Дуже важливо, це особливо для пенсіонерів, дуже важливо це проводити. Цукор я вже знаю, який, і як лікуватись вже знаю.
Я задоволена, мені сказали, що в мене все гаразд і це не зайняло багато часу, не потрібно стояти в чергах, просто приходиш 5 хвилин і ти вже знаєш результат.
Такі акції зараз теж вони потрібніші, бо тому що багато людей сильно хворіють, особливо на COVID-19. Я теж був трижди вакцинованим. В прошлому році був вакцинований два рази, а в цьому році я ще вакцинованим я не був. Ну, думаю, що зараз я буду це робити вакцинацію, і мені дуже сильно це подобається.
Я щиро вдячний медичному центру і лікарям, які приймають і піклуються про мешканців міста Івано-Франківська, тому що, скажімо так, мені вже за 60, пенсіонер, ну і приємно, що є медичні компанії і лікарі, які піклуються про здоров'я громадян нашого чудового міста Івано-Франківська.
Загалом пацієнтів приймали більше десятка різнопрофільних медиків. Серед них і спеціалісти медичної клініки «Оксфорд Медікал Івано-Франківськ», які вже не вперше приймають участь у таких заходах.
Ми всюди, куди нас запрошують, тому що зараз в цей от військовий час доволі тяжко самому щось зорганізувати. Поки що ми не маємо таких можливостей, щоб організувати щось самому, Але долучитися, допомогти, так, ми завжди за.
Фахівці медичного центру могли не тільки обстежити франківців, а й надати їм направлення на подальше лікування. Головне, кажуть медики, не відкладати візит до спеціалістів, а завчасно звертатися на прийом.
Потрібно завчасно краще попередити, ніж лікувати. Звертатися до самих лікарів, щоб ми могли визначити ступень, в нашому випадку деформуючого артрозу, щоб ми змогли призначити препарати, які щоб попередити хворобу, а не в подальшому, вже коли є випадки, що вже неможливо нічого, тільки заміна кульшових чи колінних суглобів.
Ажіотаж і за столом, де проводить прийом кардіоревматолог. Воно і зрозуміло, адже це рідкісний спеціаліст, який займається діагностикою, профілактикою та лікуванням захворювань серця.
Я дуже рада, що така акція саме сьогодні відбулася, тому що якраз можна і скринінгово подивитися людей, подивитися на їхній тиск і порадити певні до обстеження, які можна пройти також і в нашому центрі.
Як запевнили в Оксфорд Медікал, спеціалісти клініки завжди готові надати професійну консультацію, своєчасний огляд та якісне та дієве лікування.
То, що нас запрошують, це, в принципі, є таким дуже гарним визнанням те, що ми давно на ринку, ми професійні, з нами можна мати справу.
Андрій Менів, Іван Денисюк, Прикарпатська інформаційна корпорація.